І от, собі на біду, Берія відкопав рапорт про Корольова, якого були активно катували, а як же? Бо ж це він винайшов ракетну «Катюшу», зброю перемоги, а вона, виявляється, за доносом могла бути скерована і проти партійного керівництва. Берія уважно слухав. Проти ворога народу Корольова, бо він народився в Житомирі, тобто виявився таємним українцем, було застосовано метод графина. Це винахід оперів-комсомольців. Піддослідному кілька діб не давали пити. А коли він благав про воду, ось тобі вода, давали повним графином по голові. Та слабаки пішли вчені, сердились вони, коли той зомлівав. Отож, у слідчому ізоляторі не стали цілих графинів, що дуже розлютили оперів. Почали бити непритомного чобітьми в голову, розтрощивши обидві щелепи. Вбили, жахнувся міністр НКВД, якого вже не могло вжахнути ніщо суще. Ні, вижив, за що його одіслано в найуголовнішу зону, де вченого вже допитували не комсомольці, а урки, морючи голодом. Фото додається. Але він таки продовжував марити про польоти на Марс, за що йому зламали шийні хребці. Вбили, знов жахнувся Берія. Ні, вижив, тому його запровадили в Колиму, де було зібрано усіх таких упертюхів, щоб посадити на баржу і затопити в океані, чим заощадити набої для розстрілу, що в воєнний час потрібні для фронту. Втопили, суки, аж підстрибнув у кріслі Лаврентій Павлович. Він, як і Сталін, був таємним семітом і тому чудово знав, чим це може кінчитися. Ні, бо через недогляд конвоїрів і дужу хурделицю етаповані збилися з курсу, чим запізнились на причал, звідкіля лиш могли спостерігати, як означена баржа пішла на дно. То де ж він, цей Корольов? Мало не вирвав телефон Берія, наказуючи всім гулагам розшукати його, бо космічні війни несподівано вступили на новий завиток фази. І розшукали. І зібрали його останки докупи. І відрядили в окуповану Германію, аби він міг зібрати із решток Фау-2 наші славні радянські ракети. А щоб не вменшувався ентузіазм, довідки про звільнення з зони йому не давали. Хоча в наукових пошуках його гріло не це, а заповітна мрія злітати на Марс. Оно, американці, вже скоро нам покажуть кузькіну мать, готуються.